В Україні запустили черговий етап програми підтримки енергосистеми. В його межах українські пенсіонери в усіх містах країни у відділеннях Укрпошти можуть безоплатно отримати додаткові лед-лампи. Варто зауважити, що старі лампи нести на обмін не потрібно. Нагадаємо, державна програма стартувала з січня минулого року.
З п'ятого січня в нас розпочалася видача лампочок для пенсіонерів. Пенсіонери приходять, приносять з собою документи, пенсійне посвідчення, паспорт, код, і ми вводимо і видаємо. Старі лампочки не потрібно приносити, просто приходять, ми видаємо без обміну.
Скільки лампочок на одну людину?
П'ять лампочок на одну людину видається.
Так, чи взагалі багато людей от у вас протягом дня?
Багато, дуже, дуже багато протягом дня людей, дуже всі хочуть пенсіонери отримати лампочки.
Нещодавно до центрального відділення Укрпошти надійшло близько трьох тисяч лед-ламп. За умовами програми, усі пенсіонери, які хочуть отримати енергоощадні лампи вперше, а також ті, хто раніше користувався програмою обміну, можуть це зробити. Правила залишаються незмінними. Для отримання лед-ламп у відділенні пенсіонерам слід мати при собі паспорт, ідентифікаційний код, пенсійне посвідчення, а також активний номер телефону. В одні руки видається по п'ять ламп. Які лампочки сьогодні є в наявності?
В наявності є вузьким цоколем і широким цоколем. То, здається, на одного пенсіонера дві вузьких і три широких лампочки цоколем. Вузький цоколь чотири і дев'ять ват, широкий цоколь вісім ват, і всі вони світять білим кольором.
Метою програми є зменшення навантаження на енергосистему через заміну ламп розжарювання на енергоощадні лед-лампи в домівках українців. У дві тисячі двадцять четвертому році черговий етап програми охопив двадцять три тисячі населених пунктів України, окрім тимчасово окупованих територій.